Мої вітання в ефірі Лтави Кременчуцькі новини. Віктор Калашник дав прочухана комунальникам. Бійці роти охорони Кременчука і батальйону територіальної оборони міста потребують допомоги. І у Кременчуці відтепер можна навчитися малювати кавою. Про це та інше за мить. Розпочинаємо випуск. Сьогодні у міськвиконкомі комунальникам дали прочухана: кучугури снігу на контейнерних майданчиках, незадовільна робота двірників. Саме на такі проблеми звернув увагу виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник на апаратній нараді під час доповіді начальника управління контролю за станом благоустрою Олександра Гаріфова.
Анализируя ситуацию за 2 недели Нового года, меня абсолютно не устраивает несколько вещей. Вы лично и ваша организация начали поздно работать с торговыми точками по уборке снега. Магазины тоже. Если бы не вот эта температура, то все происходит с опозданием на 2-3 дня. Нужно оперативнее реагировать, несмотря, я понимаю, что праздники, все расслабились, но надо уже организоваться, уже праздники заканчиваются.
Проблему незадовільної роботи двірників Віктор Калашник вбачає не тільки у дисципліні на підприємствах, але й у фінансовій сфері. Зокрема, у виконуючого обов'язки міського голови є претензії до керівників комунальних установ.
Сергій Михайлович, я прошу вас і Гаріфова теж звернути увагу і відпрацювати питання, тому що в мене інформація дещо інша. Там відсоток проплати більший, а зарплата двірникам не своєчасно виплачується. І відціля і, звичайно, якість їх роботи.
Робочий день п'ятниці також стартував засіданням виконавчого комітету. На ньому вирішували питання встановлення культурної композиції Олегу Бабаєву. І знов не обійшлося без заперечень. Подробиці у сюжеті.
І знову ті ж самі аргументи – не діяч, не поет, не хочемо.
Недоцільно, неправильно, це не видатний діяч, це просто чиновник, який непогано виконував свої обов'язки. І в одноіменному парку знову встановлювати скульптури, це неправильно.
Свою думку про доцільність встановлення композиції та її важливість висловив виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник.
Я не знаю, як хто вважає, але я особисто вважаю, що це визначний діяч і видатна людина для міста Кременчука, це по-перше. По-друге, встановлюється не пам'ятник, а скульптура, яка має образ і на російській мові смисл. І на моє бачення, якщо таких композицій скульптурних в місті Кременчуці чим буде більше, навіть через кожні 100 метрів, якщо вони будуть прикрашати кожну нашу вулицю, То це буде додавати креативу місту Кременчуку, і він буде перетворюватися в місто Львів, наприклад.
Ми ж у свою чергу нагадуємо, що всі небайдужі кременчужани можуть також підтримати ідею встановлення скульптури, лайкнувши петицію під назвою «Пам'ятнику бути» у соціальних мережах та на сторінках громадського руху «I love Кременчук». Інший спосіб – принести рукописну чи друковану петицію до керуючого справою міської ради Руслану Шаповалову. Таку підтримку від кременчужан сьогодні до виконкому принесла і Тамара Семенівна.
Дуже багато я питала і принесла списки. Дуже багато. Так що я хочу, і люди ці, щоб підписували, порозписувались, хоча б щоб зробили пам'ятник Олегу Мейдановичу в пам'ять то, що він зробив для Кременчуга, і скільки б він ще зробив, якби його зла рука не вбила.
Бійці роти охорони Кременчука і батальйону територіальної оборони міста готові захищати Кременчук від агресора, звітують військові. Втім, бійці скаржаться, не мають належного забезпечення від держави. Більше покладаються на себе, меценатів та волонтерів. Хто допомагає кременчуцьким військовим та у чому нині є потреба, знає Олександра Демиденко.
Щоб ворог не пройшов і кременчужани жили спокійно, ці хлопці вартують рубежі міста і готові відбивати атаки. От тільки Збройні сили не забезпечують військових усім необхідним. Командир роти охорони міста на прикладі показує, якою має бути військова форма.
Военная форма и снаряжение, в отличие от гражданской одежды, да, либо носит еще дополнительные функции, она либо убивает, либо спасает человека, соответственно, дает возможность бойцу выполнить поставленные задачи. Вот в такую форму одевает нас наше министерство. То есть, как вы видите, это форма, которая, вот как раз то, о чем я говорил, она не способствует выполнению задач, она просто способствует тому, что этот человек в реальном бою на 3-5 минут, то есть до первого меткого выстрела. Эта форма, она не камуфлирует. Эта форма, наоборот, его выделяет из местности. <clears throat> В отличие от вот этого образца, нам повезло, что нашлись такие люди, которые услышали нас и помогли нам приобрести вот эту новую форму. Это форма 21 века.
Екіпірований і озброєний солдат – то ефективний солдат. Новою формою бійці роти задоволені.
Сучасна форма, сучасні однострої, які розроблені нашими українськими виробниками. І це дуже, дуже важливо. От. Чим вона гарна, то що вона пристосована до носіння бронежилетів, РПСів. Вона має багато кількість карманів, стрічок моллі.
Одягнути кременчуцьких військових у сучасну форму допомогли меценати.
Під час переїзду в Київ ми випадково зустрілися з Кушніром Ігорем Миколайовичем та Віктором Мариничем, яким я розповів наші труднощі щодо укомплектування форменим одягом Вони пообіцяли вирішити це питання. І в найкоротший срок було вирішено форму сучасну, яку ви бачите зараз на хлопцях, сучасна форма, сучасна екіпіровка, за що ми їм велике спасибі.
Частково бійцям роти допомогли і з новим взуттям.
З взуттям нам дуже допоміг Євген Миколайович Холод, який придбав нам 15 пар чоботів, берців, саме таких, як потрібні нам сьогодні. На сьогоднішній день хотілося б висловити їм щиру подяку.
Втім, потреб у військових вистачає.
Більше половини відсутні пластини захисні, з касками проблема. От. І інші питання. Взуття ще не у всіх, ще й потрібно ще взуття. Медичні аптечки ще не всіх укомплектовані, не все є, жгутів не вистачає дуже. От. Загалом ще багато чого. Каремати.
Діє у Кременчуці ще один військовий підрозділ – батальйон тероборони міста, сформований з числа колишніх афганців, які мають досвід ведення бою. Самі себе ці хлопці називають партизанами. Якщо навіть ворог і зайде на територію міста, звідси він вже не вийде, обіцяють бійці.
Загін сформований на базі воїнів-інтернаціоналістів для захисту і контрдиверсійної роботи в разі необхідності.
Сейчас работа ведется по восстановлению навыков, обучению новым спецификам ведения боя в современных условиях внутри города и также на ближайших подходах городских лесополосах, лесах. У нас, к счастью, вокруг Кременчуга очень много лесов, болот и в то же время местный рельеф, река, озера, они сопутствуют тому, чтобы эта работа была успешной. Поэтому основная задача, если будет здесь неприятности, то запустить, но назад живым никого не выпустить.
Військові сподіваються на допомогу держави, а саме спрощення процедури озброєння таких підрозділів. Запрошують до своїх лав бажаючих і від допомоги меценатів та волонтерів не відмовляються.
Для начала формы нас немножко волонтеры помогли, обеспечили. Спасибо людям, что позаботились, роту одели, нас немножко одели. Практически ничем другим государство нас не обеспечивает. Все при помощи волонтеров, все при помощи тех же самых афганцев, того же самого господина Маринича, который пытается. На данном этапе мы точно знаем, что для нашего подразделения, которое насчитывает около, будем так говорить, более полутысячи, не около, будем говорить, более полутысячи, да, минимум трехдневный запас сухого пайка у нас уже обеспечен, и у нас уже на складах он лежит.
Якщо маєте бажання допомогти кременчуцьким бійцям, звертайтесь у військкомат.
У суботу о 16-й годині на площі Незалежності відбудеться акція солідарності та пам'яті «Я Волноваха». Міська влада Кременчука запрошує всіх долучитися до загальноміського заходу. Всі небайдужі містяни зможуть висловити своє негативне ставлення до насильства, вшанувати пам'ять військовослужбовців та мирного населення нашої країни, які загинули під час антитерористичної операції, у тому числі на блокпості під Волновахою. Учасники заходу запалять свічки, з якими скорботною ходою пройдуть від площі Незалежності до пам'ятного знаку жертвам сталінських репресій. Непевна погода, яка встановилася протягом останнього часу, викликає занепокоєння у рятувальників. Через значні коливання температур крига на водоймищах стала менш міцною і в ній утворилися промоїни. Але любителі зимової риболовлі на це не дуже зважають і виходять на кригу. Сьогодні надзвичайники Кременчука та фахівці Кременчуцької водолазно-рятувальної станції організували спільний рейд та провели профілактично-роз'яснювальну роботу серед рибалок на кризі. Далі розповідає Тетяна Андрієва.
У кременчуцьких рибалок є декілька улюблених місць риболовлі, але лідер по відвідуванню у зимовий період – затон на Ревівці. Як тільки настає льодостав, кожного дня там можна зустріти до десятка рибалок, а у вихідні дні затон перетворюється на невеличке містечко, в якому вирує своє специфічне життя із різнокольоровими палатками і стежинками. Сьогодні на льоду відносне затишшя. Любителів зимової риболовлі дуже мало. Рибалки вітаються із начальником водолазно-рятувальної станції Василем Білоусом, як і з давнім знайомим, обговорюють улов.
Да.
Анчоуси, новий сорт риби вже прийшов сюди.
Какой? Маленький.
Ну, такі, як палець.
А вот то, что до пива ты сушит его.
Да.
Ага.
Взагалі усі рибалки, з якими довелось спілкуватися рятувальникам, із розумінням ставляться до таких профілактичних рейдів. Вони уважно вислуховують рекомендації щодо поводження на льоду та діляться власним досвідом.
Самое главное тут не выходить на край льда, где подмывается. Так, а тут, да, на край. А так тут еще толщина где-то сантиметров 15, наверное, да. Я вам, то, конечно, нового ничего не расскажу такого, но если опасно те места, где, вот, допустим, где камыш там, допустим, на краю льда, на тех. Но уже если получилось так, что человек провалился под лед, как выходить? Выходить в первую очередь надо в ту сторону, где, куда вы, откуда шли, да. И пытаться звать на помощь в первую очередь, раскинуть руки, пытаться выйти и перекатываться.
Ну да. Всегда с собой ношу кусок веревки метров 6-8 и такие узлы понавязанные.
Вот это
И уже приходилось, люди бегут, и у кого веревка есть, и вытягивали.
да. Мы всегда советуем тем, которые выходят, особенно на водохранилище, на море, брать метров 15, как минимум, веревочку такую тогда. Можно забросить и тянуть и с петлей.
Вот рыбаки едут на море, саночки. Саночки легенькие.
И метров 8 веревки, они ж вдвое завязаны.
Ага.
Вот. Так что санки, или санки бросишь, или веревка.
Да, ну вот, видите, да.
Ну, рукой зацепился и все. Вот.
Але трапляються любителі зимової рибалки, яким байдуже на застереження рятувальників. Вони ще й внуків приводять з собою на лід. На всі застереження і зауваження відмахуються і жартують. Ви дитині розказали, як це потрібно поводити на льоду?
А на що?
Як це на що? Що
<laughs> От тут в цьому болоті. Та ну ви що, смієтесь? Це наше любиме місто. Як тебе бабушка казала, провалився, вилазь і ползком
трапилось?
Да.
ползи.
Тобто ти не знаєш, як це поводити, ні?
Ні.
Ось для таких юних любителів відпочинку на льоду і проводяться щороку у школах Кременчука профілактичні бесіди. Спеціалісти Кременчуцької водолазо-рятувальної станції протягом зимового періоду, щоб попередити нещасні випадки на воді, по декілька разів відвідують школи, роздають пам'ятки, спілкуються із учнями.
Вот была ситуация вот на каникулы, и условия были таковы, что Днепр был скован льдом. Вот. И наблюдалось 4 случая перехода реки Днепр вдоль моста, в районе центрального пляжа. Ходили дети, и даже перешел один мальчик с этим, и с собакой через лед.
Рятувальники зазначають, профілактичні рейди триватимуть і надалі, до завершення льодоставу.
Самое главное.
Кременчужанам добре відома маршрутка кохання, яка перевозить пасажирів у День Святого Валентина. Як виявилося, упродовж року містом курсує також і маршрутка добра та позитиву. Тут пригощають пасажирів солодощами, щоб підняти настрій. Пригостилися і наші журналісти.
Нещодавно ми розповідали про дідуся, який просто так роздає малечі цукерки. Вже понад 10 років цей дідусь витрачає майже всю пенсію просто заради того, щоб побачити дитячу посмішку. А сьогодні Кременчуцькі новини познайомилися з водієм маршрутки, який також підіймає настрій своїм пасажирам цукерками задарма. І хоча в мене сьогодні був чудовий настрій, я все одно вирішила пригоститися цукеркою і проїхатися в цій позитивній маршрутці. Чоловік каже, ідею перейняв за кордону.
В частности, в Италии, был сам в Египте, видел, что в автобусах стоят вазы с конфетами. Мне это понравилось. И коль мы движемся в сторону Европы, решил попробовать у себя. Люди по-разному реагировали, пока не было таблички. Когда поставил табличку, уже начали, так сказать, а если хорошее настроение, можно взять? Говорю, пожалуйста, всегда возьмите, если хорошее настроение. Но когда заходят девчонки с летного училища, они зачастую забирают вазу и возвращают пустую. Хоть хорошее, хоть плохое настроение.
Деякі діти можуть скільки завгодно чекати на зупинці доброго водія з цукерками.
Одна бабушка взяла номер телефона и спрашивает, вы будете и когда будете, а то мы уже замерзли. Предлагаю пойти в АТБ купить конфет. Он говорит, нет, я хочу угоститься только в маршрутке.
Только у дяди, да?
Только у дяди. И уже заходит самый старший и говорит, я же говорил вам, что здесь можно скушать бесплатно конфетку. Просто хочется, чтобы люди были добрее, В наше тяжелое время. И, так сказать, даже если у кого-то появится <laughs> улыбка на лице, уже приятно.
А малюків, які не хочуть зранку їхати до школи або дитячого садочку, водій заспокоює іграшкою.
Даю им игрушку, сразу в салоне становится тихо, всем приятно, и мне приятно, что дети не плачут. Как-то детский плач переношу плохо. <laughs>
Керівництво маршруту розповідає, вони намагаються і нашим бійцям допомагати, і кременчужанам забезпечити якісне перевезення.
У нас работают водители, которые, как вы видите, патриотичные таблички сделали, волонтерством занимаемся, на АТО ездим, медали получают, то, что ездят на АТО, продукты собираем. Всячески стараемся, чтобы было кременчужанам, было удобно.
А ось цей водій вирішив також чимось виділитися і висловити свій патріотизм.
Ну, из монтажной пленки автомобильного. Ну, получается как, ну, поехал в рекламное агентство, заказал, они мне вырезали шрифт. Ну, все, полосочки наклеил, обклеил. Заходят, а можно, говорит, слава Украине? Говорю, пожалуйста. Слава Украине на всю маршрутку, все народ, ну, вообще, ну, молодцы. У меня пассажиры всегда довольны, если честно. Ну, я их, ну, стараюсь так, ну, как вам сказать, и руку подать, и двери открыть, и сумочку взять. Играла песня. И попросили ребята включить погромче. Ну, вся маршрутка танцевала, <laughs> спевала. Ну, все были молодцы, довольны. Говорит, не хочется, говорит, даже выходить с этой машины.
Тож, як бачимо, у Кременчуці працюють і ввічливі, і доброзичливі водії, а добро роз'їжджає містом просто на маршрутках.
Майже позаду залишилися січневі свята, святкові застілля з приємними моментами і неприємними наслідками. Час зайнятися відновленням організму та поповненням його корисними речовинами. А з чого можна почати, піде мова у нашому наступному сюжеті.
Не секрет, що для декого святкові застілля зазвичай відгукуються проблемами із шлунково-кишковим трактом. Тому варто пам'ятати, що ми – це віддзеркалення того, що ми їмо. А щоб відчувати себе здоровим, необхідно правильно харчуватися та час від часу очищати організм від шлаків. Тут на допомогу й приходять пшеничні, житні і навіть вівсяні висівки.
Начинать по одной столовой ложке в день, допустим, очищаться. И, естественно, запивать это или водичкой, или кефирчиком, ну вот кому что нравится.
Після очищення організму варто ще й збагатити його корисними речовинами.
Толокно овсяное очень хорошо, шроты льна, овсяные тоже вот высевки есть. Можно заливать водичкой, чтобы оно поднабухло немножечко, и скушать с хорошими мыслями, как просто кашку. Или добавить в суп, или в кашу, или в кефир, но не подвергать термической обработке.
Для затятих прихильників мучних виробів здорове харчування передбачається в такому варіанті.
Есть макароны, лапша и вермишель из цельнозерновой муки. Они не полнеют, потому что в цельнозерновой муке присутствует и зародыш, и оболочка, то есть те же высевки. В макароны добавляются и семя льна, И грецкий орех, и расторопша, она очень хорошо чистит.
Здоровим бути модно, тож, вживаючи екологічно чисті продукти, можливо, із дещо незвичним смаком, проте з високою харчовою цінністю, будьте не лише здоровими, а й модними.
И стало больше энергии, меньше спишь. Ну, как-то настроение совершенно другое. Творить точно хочется.
І про погоду. Завтра у Кременчуці мінливо хмарно, без опадів, місцями туман та ожеледиця. Вночі до мінус 4, вдень до плюс 3 градусів. Такий прогноз нам надали у Полтавському гідрометеоцентрі. З понеділка дізнавайтеся, чим живе Кременчук з наших випусків о 21:10. Архів наших випусків є в Ютубі. Приємних вам вихідних і позитивних вражень від відпочинку. Щасти!